Так, розпочинаємо огляд подарунків від Миколи Івановича. Кабеля, провід для антени, ось антена для польових умов. Це Микола Іванович нею у Прохорівці робив на острові, на програму Острова України. Тоже ось таке мотовило, блочок, кулера, трансформатор ось тут, первичка є, провід нуль вісім на вторичку. Це залізо до нього, радіатор, корпус, радіатори, транзистори, ось такі конденсатори. Це антена автомобільна на двадцятку, вона ось тут розкладається. Це тут всі кронштейни, крепежі до антен, прибори, ось вимірювач потужності до півтора кіловата. Зараз ось ці прибори покажу, зараз паузну. Такий ось о, американський. Ось, може, огляд окремо на нього зроблю. Ну, що там робити, і так все ясно. Це такий тестер. Тоже корпус, всяка всячина, література. Це комутатор антен. Ну, там треба його всередині ще завершити. Котушка ось така на согласующе. Це ось ще один трансформатор. Літературка теж така по моїй часті. Це ось накальний трансформатор для гекашок.
Це самі гекашки. Гекашечки такі п'ятдесят шостого року, п'ятдесят восьмого року, сімдесят восьмого року. Трансформаторчик ось готовий. нуль вісім намотаний. Тут тисяча шістсот п'ятдесят вольт на виході. Тоже корпуса такі. Це ще щось таке, не знаю, що воно. Якась, якась колбочка. Колба якась для хімреактивів. Щось таке. Ну, це я не знаю, що воно таке, це напишете в коментарях. Ну, я думаю, якось воно може поєднатися, да? З оцим корпусом, з оцею катушкою. В общем, Микола Іванович, дякую за подарунки. Прийдеться займатися радіом. Ну, як мінімум, зробити антенну і хороший вихідний каскад. Всім удачки. Розвиваємо радіо. Як мене до Миколи Івановича їхав та зупинили військова делегація там, коротше, муштрували мене. Казали, о, радіоаматор, я ж уже ж їм таке ж в ітогі сказав, куди я їду. Так, каже, зараз у армії такі на вес золота. Вспомнили за радіоаматорів.